Чудотворець прийде навіть туди, де щодня лунають вибухи. 2022 пакунки підготували франківські волонтери для дітей з прифронтових регіонів в межах проєкту «Дива існують». Подарунки дітлахи отримають до Дня Святого Миколая. У пакетах найнеобхідніше – те, що зігріє та подарує радість.
Складаємо пакетики нашим діткам такі теплі фліски, щоб діткам було тепло. А потім, щоб ще тепліше було, термобілизна. Ось такі носочки. А потім, щоб було ще тепліше діткам, то даємо солодощі.
Благодійний фонд «Жінки ми сила» від початку війни надає допомогу як військовим, так і мирному населенню. Цього разу вирішили підтримати Святого Миколая, каже Мілана, та доставити подарунки туди, де чарівнику дістатися вкрай важко. А от волонтерам під силу. Святкові пакунки поїдуть до Херсонської, Харківської, Запорізької та Донецької областей.
Подарунки будуть роздаватися всюди, де тільки можна доїхати нашим волонтерам. Це чи міста, чи села, це не має значення. Головне, що вони доїхали до діток, і дітки розуміли, що диво казки є, дива існують, і вони нам не байдужі, ми думаємо про них, переживаємо і хочемо, щоб в них все було добре.
Розраховані набори на діток від 1 року до 16. Аби встигнути до свята розфасувати всі пакунки, волонтери працюють, не покладаючи рук.
Я, напевно, волонтерству більше часу приділяю, ніж своїй безпосередньо роботі. Це щиро говорю. І там наші хлопці, і люди, і переселенці без волонтерства ніяк не. Дуже їм важко, дуже скрутно.
Від початку повномасштабного вторгнення «Жінки ми сила» провели більше 12 заходів. Допомагали збирати кошти на авто та обладнання для ЗСУ. За цей час благодійний фонд підтримали іноземні друзі та місцеві доброчинці. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.